Прийнято говорити: якщо ви були в Карпатах, але не піднялися на Говерлу, нікому не кажіть, що були в горах. Не хочеться почути подібне на свою адресу? Тоді давайте піднімемося на цю мальовничу вершину. Якщо ви поки не вирішили, як провести літню відпустку, тоді розгляньте варіант піднятися на найвищу гору в Україні. Адже там можна подихати свіжим повітрям, відчути справжній місцевий колорит і побачити одне з найкрасивіших місць нашої країни. Говерла – найвища вершина України, її висота сягає 2061 метра над рівнем моря. Розташовується вона в гірському масиві Чорногора на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей за 17 кілометрів від кордону з Румунією. Назва найвищої гори України Говерла походить від угорського слова «говар», що означає «снігова гора». І це не випадково, адже вершина Говерли більшу частину року покрита снігом. Причому дуже часто він лежить там навіть в літню пору. Перший маршрут для туристів зі сходженням на Говерлу відкрили в далекому 1880 році. Гора має конусоподібну правильну форму, в основному покрита вона чагарниками і мальовничими альпійськими луками, зустрічаються і кам'яні осипи. Біля підніжжя знаходиться один з витоків річки Прут, а неподалік від нього мальовничі каскадні водоспади, чия загальна висота становить близько 80 метрів. Цікаво, що на цій горі є знакова річ – незвичайна мармурова плита, в яку вмурували 25 капсул із землею з кожного регіону України. Вершина Говерли являє собою плоский невеликий майданчик. Перед відвідувачами звідси відкривається краєвид неймовірної краси. З вершини видно мальовничий Чорногірський хребет, а коли погода ясна – міста Івано-Франківськ, Коломию та обсерваторію під назвою «Білий слон», яка розташована на горі Піп Іван. На горі встановлено тризуб, флагшток з прапором, хрест та обеліск заввишки в декілька метрів, що позначає вищу точку кордону Чехословаччини і Польщі, який колись тут проходив. Піднятися на Говерлу бажаючі можуть з початку травня до жовтня, в решту часу через підвищений ризик на гору пропускають тільки професійних альпіністів. Більшість сходжень починається з бази Заросляк, яка знаходиться на висоті 1100 метрів над рівнем моря. Дістатися до бази можна пішки, на автомобілі або велосипеді. І найзручніше це зробити з Ворохти або Верховини. З бази на вершину ведуть дві стежки. Одна більш полога з загальною довжиною 4300 метрів, інша крутіша 3700 метрів. Починаючи